Всім доброго дня, Міні-Агро Івано-Франківськ, робочі будні наші. Перед вами ORION двісті сорок чотири ер еф. Примусова навіска, двохдискове зчеплення, тракторець повнопривідний, мотор трьохциліндровий кемовський триста вісімдесят п'ятий.
Капот просто упирається в задню стінку і не пускає паливо.
Задні шини одинадцять і два на двадцять чотири, передні шість з половиною на шістнадцять, дві пари гідровиходів, примусова навіска, вал відбору п'ятсот сорок на сімсот двадцять. Ось такий тракторець є в наявності в червоному кольорі та темно-синьому кольорі. Робочі будні Міні-Агро Івано-Франківськ, Калуське шосе двадцять вісім. Звертайтесь за номером телефону в шапці профілю або в особисті. Всім гарного дня, продуктивного дня, підписникам знижка.